Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати розпаковку сайту Алі експрес. Буде багато цікавих товарів, тож залишайтеся зі мною. Значить, перший товар за цент. Значить, е, не думала, що продавець його відправить. Дивіться, як все цікаво зроблено. Значить, два, чотири, шість заглушок. Це за цент. Е, така ось тряпочка для протирання біжутерії і такі ось сережечки. І ще в коробочку. І додатково ще в одному пакетику. Це такі сережки-зірочки. Оце сервіс китаєць мені зробив. Зараз я вам покажу, відчиню їх. Ось такі ось сережки. Це сережки-гвіздочки. Така зірочка, ще маленька зірочка. Ось так ось виглядає. І інша також дві. Клас за цент. Мені дуже сподобалося. Ще й такий кейсик, щоб їх <clears throat> зберігати. Ще одні сережки в мою колекцію. Так. Наступне, це була об'єднана посилочка, також на нову пошту прийшла, тому буду доставати потихеньку і вам показувати. Значить, наступне це прийшли ось такі ось пензлики для макіяжу. Також були з купоном, зі знижкою. <clears throat> Значить, це, мабуть, купляла ще на одинадцяте одинадцяте розпродаж на Алі експрес. Ось такі ось пензлі. Всі гарно запаковані. Ось і для розтушовки. І кожен пензель окремо запаяний. Зараз я вам покажу їх поближче. Класний такий ворс, я дивлюсь, м'якенький. Зараз один я вам відкрию, покажу, як це буде виглядати. Ага, ось він. Ось такий м'якенький, схожий як на натуральний. Але це якийсь синтетичний ворс. Така вона з долоньку. Класна. Буду використовувати. Чотири пензлики в наборі. Знадобиться ще й такий гарний буде чохольчик для них. Так, тікають потрошку. Наступне.
А наступне це ось така лампочка, також щось дешево коштувала, до десяти гривень. Хоча зараз світло вимикають часто, лампочки не так актуальні, але в хазяйстві знадобиться. Така ось з діодами. Здається, чи три, чи п'ять ват. Можливо, тут щось написано? Ні, щось не відомо. Така звичайна лампочка. Наступне. Зараз я відкрию, щоб менше шелестіти. Ага, це ось така плата заказувала не для себе, <clears throat> для, для чогось там плата. Також коштувала з купоном недорого. Ага, ось таке ось колечко. Також чи дві гривні, шостий розмір. Був купон. Я ж кажу, на одинадцяте одинадцяте було багато гарних купонів, тому я понабирала різноманітних товарів. Ось таке ось колечко зроблене під старину, під срібло. Тут такий невеличкий кубічний циркончик, вам не видно його колір, але такий блідно-зелений. Ось так ось можна на цей пальчик надіти. Таке класичне колечко. Гарне. Якраз мені на безіменний пальчик. Наступне, що у нас там? Ага, це прийшли ось такі ось сережечки зеленого кольору. Щось мене останнім часом пробило, як кажуть, на зелений колір. Подобається ось такі ось гарні, з кубічним циркончиком. Такі вони об'ємні. Значить, є знак посріблення дев'ятсот двадцять п'ять і застібка така ось наручники. Ну, буду носити з задоволенням. Так, є просвіти для камінчиків. Зараз фокусується. Ось такі ось гарненькі сережечки темно-зеленого кольору. Так. <clears throat> Що там далі у нас? Ага, це ще одні пензлі. Також уже по пензлям я прогулялася в такому ось чохольчику. Такі вони маленькі.
Але будуть, так сказати, в запас. Я вам один пензлик покажу. І тут ще ось прийшов, він уже зламаний. Тобто в пакетику не було <clears throat> якихось залишків пластику, тобто продавець уже положив його таким. Ну, за це я йому залишила такий же відгук, який товар присилає. Ось така ось невеличка. Якщо зрівнити з цими, ця побільше буде. Ось так от. Ну, тут є і для розтушовки, і для рум'ян, також для брів. Так, уже в кадр не вміщається. Далі, що у нас тут прийшло? Наступне я вам покажу. Ага, це також якась біжутерія, здається. Все відкрила раніше, тому що світла часто не буває, потрібно було вже все перевірити. Що воно тут поприходить? Ага, це браслет такий прийшов. Ось такий ось. На Аліекспресі вони називаються тенісні браслети для тенісу чи щось таке. Я таки не зрозуміла, що це означає. Також зеленого кольору для комплекту. Ось такий ось він подвійний, значить, зелений і з білим. Також з кубічними циркончиками, які я дуже люблю. Є... Ні, тут просвіту для камінчиків немає, але вони також сяють. Можливо, це не кубічні циркони, можливо, це і стрази. Зараз подивимося. Так, це більш схоже на стрази, але він класно ось регулюється. Така ось у нього застібочка, можливо, на будь-яку руку підібрати. Ось так от виглядає. Так, наступне, цей раз багато товарів було, тому я вам все зразу і покажу. А ну, це дівчаткам особливо не буде цікаво. Це ось таке ось сверло прийшло. Багатоступінчате з латуні. І також ось такі ось сверла. Невеличкі десять штук. Була гарна ціна, чому б не скористатися такою знижкою. В хазяйстві, як то кажуть, знадобиться. Так. Що тут у нас ще? А, ще за гривню ось також був з купоном ось такий ось б'юті-блендер від iMagic. Я й не думала, що вони відправлять. У них б'юті-блендери доволі такі не, ну, не дешеві, гривень сорок так коштують, такого яскраво-рожевого кольору, кислотного, я б навіть сказала. Ну, він збільшиться в об'ємі, тому для нанесення <clears throat> тонального крему знадобиться.
Так, і ще я вам хотіла розказати, значить, таку історію. Замовляла я на Алі експрес ліхтарики. Ліхтарики коштували тридцять гривень. Значить, замовлені було три штуки. Значить, після того, як я замовила, продавець довго нив і плакав, що в нього п'ятеро дітей, що він не може їх прокормити, відміни заказ. Але я на це не звертала уваги, тому що вони часто ниють і не хочуть відправляти. Значить, відправив він свою посилку. Я, звичайно, не очікувала нічого отримати такого. Думала, не знаю, календарик відправить або й зовсім пустий пакет. І ось що до нас прийшло. Значить, ось такі два переходничка на Type-C. Це, значить, за три ліхтарика. Хоча б уже б положив би б чи три штучки, а то один за один, а потрібно було ще два, а де воно? Ну, тобто я відкрила спор, і за спор мені повернуть кошти. Ось так ось. Але є такі продавці недобросовісні, які часто можуть вас обманути. Тому Алі експрес – це така свого роду лотерейка. Ось така моя була розпаковочка з сайту Алі експрес. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, до нових зустрічей!